Мої вітання, ви дивитесь «Стрийські новини», в студії працює Світлана Кренців. Сьогодні у випуску про чарівну стріянку та про те, як стрияни відсвяткували день народження свого міста. Буде цікаво, не перемикайте. Перший день святкування дня народження нашого міста розпочався у суботу із концерту авторської пісні. Всі, хто прийшов цього вечора до районного будинку культури, мали змогу почути музику та пісні, виконані самими авторами. Всі вони учасники нещодавно створеного клубу авторської пісні імені Романа Купчинського. Тривав концерт більше 1,5 години. Цього ж вечора відбувся найкрасивіший та й найчарівніший конкурс міста «Чарівна стріянка 2009». Про особливості цьогорічного шоу дивіться у наступному нашому відеоматеріалі. На годиннику 19:30. Повний зал в очікуванні красунь, які з хвилини на хвилину повинні вийти на сцену. За кулісами хвилювання та останні приготування. Одні поправляють зачіску, інші повторюють свій вихід. Оксана Олійник вперше на конкурсі краси, каже, не хвилюється, адже головне для дівчини не перемога, а участь.
Виступаю під першим номером, але зовсім не хвилююся. Просто головне участь. Навчаюсь в гімназії, перейшла в 11 клас.
Підтримати дівчину прийшла мама з тіткою.
А довго взагалі до конкурсу готувалися?
Так довго, 3 тижні. Ну, все нелегко, можна так сказати. Що все нелегко.
І оцей конкурс нехай принесе радість усім стриянам, тому що стриянки самі найкращі.
А от Наталя Турчі на конкурсі краси не вперше. Минулого року змагалася за титул чарівної стріянки та не пройшла в шестірку найкращих. Цього року, сподівається, удача посміхнеться їй.
Подобається брати участь в різних конкурсах. Так само цього року приймала участь в училищі. Мені просто подобається там танцювати, подобається змагатися і брати участь в різних конкурсах.
Схоже, перед виходом на сцену ніхто не хвилюється, всі посміхаються та бажають одна одній перемогу.
Хвилюєшся? Ні, немає таких особливих переживань. Ну так, нічого, хочу побажати всім конкурсантам гарно виступити і кожен показати себе в цьому конкурсі.
Рівно 20:00. Перший вихід 11 конкурсанток. Дівчата у національних костюмах з гілочками калини у руках. З першого погляду важко здогадатись, хто буде у фіналі, адже дівчата довго готувались до конкурсу і кожна заслуговує на перемогу. Загалом виходів на подіум у дівчат було 8. Та найбільше глядачам, судячи по вигукам, сподобався показ купальних костюмів. Не менш цікавим та яскравим був китайський танок, який виконали усі учасниці «Стріянки 2009».
Після трьохгодинних змагань відомо шестірка найкращих, серед яких Оксана Олійник, Андріана Ленів, Лідія Шалайко та Вікторія Тимчак. У когось здивоване обличчя, а в когось спокійне і впевнене у перемозі. Останній вихід у весільному вбранні та хвилююча мить. Журі після наради обрала переможницю. Нею стала десятикласниця, учениця п'ятої школи Лідія Шалайко. Красуня і минулого року брала участь у конкурсі та, на жаль, не пройшла у фінал. Цього року дівчині більше пощастило, вона стала чарівною стріянкою 2009 року. Каже, завдячує перемозі своїй мамі.
І добиватися своєї цілі. Я й добивалася. Я бажаю бути радісною, адже в житті багато є щастя.
Перша віцеміс Вікторія Тимчак.
Наш Стрий дуже розцвітає. Я хочу, щоб він продовжив розцвітати, тому що наш Стрий хоч маленьке місто, але воно найкраще. Я в ньому народилася, я в ньому росту, і я хочу, щоб мої діти теж виросли в Стрию, тому що це найпрекрасніше місто, яке я знаю.
Як ти думаєш, що тобі допомогло перемогти?
Віра в себе.
Так закінчився 14-й конкурс чарівної стріянки 2009 року. День народження Стрия відбулося, та ще як. Організатори Дня міста запевняють, що незважаючи на кризу, цього року і сцена, і гості були на високому рівні. Та й стрияни не підвели. Незважаючи на дощ, вони прийшли на майдан і відсвяткували День міста. Різнокольорові кульки, усміхнені обличчя та запах шашлику – це невід'ємні ознаки святкового дійства. А тим паче, коли мова йде про день народження славетного міста Стрия. Цьогорічна програма святкування була насичена приємними зустрічами та цікавими виступами. Спершу гостей та стриян порадували своїми виступами кращі мистецькі колективи міста. Концерт за участю дітей тривав до вечора. Під час цього дійства відбувся конкурс малюнку на асфальті, в якому взяли участь найменші мешканці Стрия. О 19-й годині під час урочистої частини відзначили переможців конкурсу «Стрияни-2008» за номінаціями. Незважаючи на дощ, людей на святковий гала-концерт прийшло чимало, ніде було і яблуку де впасти. Українською піснею та народним танцем стриян привітав поліський державний ансамбль «Льонок». Згодом естафету прийняли жіночий гурт «Доміно» та співачка Майя. Та по-справжньому публіку запалив відомий український сучасний гурт «Тік». Веселі хлопці виконували усі свої відомі хіти. Начальника відділу культури настільки вразив виступ хлопців, що не втримався і вийшов на сцену зі словами подяки та нагородив соліста «Тіку» званням «Стрийка».
Віднині іменувати тебе Стрийком Віктором.
Дякую. Дякую.
Щоб ти, Стрийку, не їхав з пустими руками до славного міста Києва, Свєта з нашого мікрорайону дає тобі цвіти.
Дякую.
Концертну програму закінчив виступ гурту «Зоряна» та святковий феєрверк. За словами організаторів, День міста Стрия вдався, незважаючи ні на кризу, ні на дощову погоду.
На мою думку, краще, як минулого року, бо деякі нюанси такі, що в нас, ну, були мінуси деякі такі, що ми знаємо. Цього року не було, цього року відпрацювала як машина. Від початку до кінця. Наші стрияни гарне враження справили, бо було достатньо багато тут чужих людей, приїжджих з інших міст, і навіть столиці були, то гарне враження дуже справило і джазовий надзвичайно, і школа мистецтв з їхніми виступами. Так що можемо сказати, що ми теж маємо чим похвалитися.
Стрияни також були вражені.
Так, сподобалося. А чим найбільше? Ну, приємно, що приїхало стільки, груп, всяких виконавців.
Порівняно з минулим роком краще. Так, краще Тік був виступав, подобається група Тік. Правда, не вийшло попасти.
Та, сподобалось.
Група
Особисто Тік, та. Чисто, тільки що нам погода, типу, заважала, типу, іменно в цьому. І я, наприклад, дуже радий цьому і дуже задоволений. І наша компанія дуже задоволена. І ми підтримуємо це наше місто, де я народився, фактично ми всі.
Наше рідне місто Стрий.
І, так, наше рідне місто Стрий.
Це коротко про головні події, що відбулись на вихідних. На сьогодні це все. Дивіться наші новини завтра о цій же порі. Також наша сторінка в інтернеті, адреса якої telelan.com.ua. На все добре.
Відсвяткували, привітали, поздоровили. Хтось піснею, хтось участю, а хтось просто своєю присутністю. Але, напевно, не було цього дня жодного шанувальника спорту, який залишився б незадоволеним феєрією спортивних дійств, присвячених святкуванню нашого славного міста Стрия. Поділитись і розповісти про побачене і почуте, як завжди спішить ваш покірний слуга в студії Олег Филик. Мої вітання усім, хто по праву носить шановане імення Стрийко. Розпочнемо. Пейнтбол – військово-спортивна пригода, що виявляє справжніх лідерів. Пейнтбол – достатньо новий вид спорту як у світі, так і на території України. Але рівень його поширення та кількість прихильників у нашій державі зростає з кожним днем. Підтвердженням цього є проведення на наших теренах чемпіонату з пейнтболу, що проходив на стадіоні «Сокіл», де побувала і наша знімальна група. Пейнтбол – це вид активного відпочинку і спорту, в основі якого лежить модель однієї з найбільш екстремальних ситуацій для людини, в якій відчувається потреба скоординованих дій в команді. Пейнтбол – це спорт і розвага, це хобі, яке може стати частиною твого життя. При всьому цьому це безпечне задоволення. Переконатись в цьому ми запрошуємо вас на стадіон «Сокіл», де з хвилини на хвилину розпочнеться чемпіонат України з пейнтболу. Загалом у змаганнях брали участь команди зі Львова, Житомира, Трускавця, Моршина і Стрия. За словами пейнтболістів, пейнтбол дає гравцю можливість скинути стрес і агресію у грі з нескладними правилами.
А адреналін, що виділяється після ігрових моментів, змушує зняти будь-які негативні емоції. І при цьому неважливо, скільки вам років, в якій фізичній формі ви знаходитесь. Пейнтбол – універсальний вид, від гравців потрібно тільки бажання грати. В результаті різнобарвних боїв перше місце посіла команда «Перці» з Моршина, друге – команда під назвою «Партизани» зі Львова, третіми стали стрияни, які виступали в команді під назвою «Тайсон». З поля бою пейнтболістів перейдемо на поля тенісні. На кортах спортивного клубу «Сокіл» відбувався турнір «Кубок Стрия». Саме у ці хвилини розпочинається тенісний турнір, присвячений до Дню міста. Про те, хто, як і на що будуть грати, розповість нам пан Зиновій Медюх, президент тенісного клубу «Сокіл».
Найперше вітаю рідне місто з родинами, вітаю всіх стриян з Днем міста і бажаю, щоб цей день, слава Богу, вирівнялася погода, щоб день пройшов вдало і стрияни отримали, як кажуть, відпочили і отримали задоволення і від концертів, від тих всіх програм, <clears throat> заходів, які будуть проходити в нашому місті. Цього разу вперше ми зареєстрували дитячий турнір, який є зареєстрований в Федерації тенісу України. І це їм буде учасники всі будуть нараховуватися рейтинг. Відповідно, це офіційний тур всеукраїнського чемпіонату, тенісного чемпіонату.
Оскільки несприятливі погодні умови не дали змоги змаганням завершитись і визначити переможця ні в дитячій, ні в дорослій категоріях, тенісні поєдинки продовжаться в Стрию наступними вихідними. Уже традиційними під час святкування Дня міста стало проведення показових виступів каратистів стрийського клубу «Сене» та майстрів айкідо. Хочеться зазначити, що останнім часом зацікавленість наших дітлахів та дорослого контингенту долучатися до занять у клубах східних єдиноборств інтенсивно зростає. І цього дня бажаючих подивитися на вищий пілотаж наших спортсменів зібралося чимало. Хтось привів сюди своїх дітей, хтось прийшов подивитись, як виступають його власні. І, можливо, саме в цей момент охочих приєднатися до підтягнутих, дисциплінованих і з впевненим поглядом людей у білому кімоно стало на кілька десятків або й сотень більше. Здавалося, в цей день не було кінця ланцюгові спортивних подій, бо одна періодично змінювалася іншою, і хотілося всюди встигнути і все побачити. Ще й гирю підняти, як це робили на Майдані Незалежності учасники змагань з гирьового спорту, і піднімали досить вправно, дехто вперше, дехто просто заради спортивного інтересу, та були й ті, хто займається цим видом спорту професійно. Ось вона, богатирська сила Стрийщини. Переможцем цьогорічного фестивалю гирьового спорту став Мартинів Іван Якимович. Йому і слово.
Я являюсь викладачем основ захисту вітчизни, який постійно займається з учнями 8-го училища. Торік зайняв третє місце, цього року зайняв перше місце по гирьовому спорту. І бажаю всім займатися гирьовим спортом. Здоров'я, сила, виносливість.
Сприяли хорошій святковій розминці і низка музичних гуртів, художніх колективів, виконавців нашого міста. Одним словом, було на що подивитись, було що послухати, було чим зайнятися у день народження нашого міста. До завтра!
Завтра на Стрийщині без опадів, подекуди хмарно. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Температура повітря вночі 11-14 градусів вище нуля. Вдень 24-27 з позначкою плюс. Вітер південного напрямку 2-4 метри за секунду. Вологість повітря 48%.